Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і в рубриці «Вишка для олдів» ми говоримо про визначники. Так, знову ми говоримо про визначники. Але сьогодні ми будемо говорити про визначник четвертого порядку. Реально зараз всі першокурсники вивчають лінійну алгебру і дуже багато запитань, як же знайти визначник четвертого, п'ятого порядку. Зразу кажу, методів є багато, але я хочу запропонувати той метод, яким я користуюсь сама. Ми будемо розкладати за рядочком або стовпчиком. Дивіться, ви маєте зрозуміти, що якщо у вас є якийсь такий рядочок або стовпчик, де є нулі, або ще краще, якщо є два нулі чи три нулі, це взагалі супер. Якщо ж у вас такої ситуації немає, то вам байдуже, за яким рядочком або яким стовпчиком розкладати. Дивіться, мені пощастило, у мене є ось рядочок з нулями, ось рядочок з нулями, а взагалі ось стовпчик з нулями. Дивіться, як класно, що в мене є цілий стовпчик із двома нулями. Тому я буду розкладати саме за ось цим стовпчиком. Що означає розкладати за цим стовпчиком? Ви вже вмієте шукати мінори, вмієте шукати алгебраїчне доповнення. Якщо не вмієте, подивіться моє попереднє відео, я це розказала, пояснила детально, тому що саме це нам треба буде зараз робити. Значить, елемент 0, він стоїть де? Він стоїть в першому рядочку, в третьому стовпчику. Тому я зараз візьму елемент 0 і буду множити на алгебраїчне доповнення 1, 3. Чому 1, 3? Тому що я буду утворювати алгебраїчне доповнення викресленням рядочка і стовпчика, на перетини яких стоїть оцей елемент 0. Далі я беру другий елемент, це трійка. І я буду множити на алгебраїчне доповнення, яке утворилося викресленням другого рядочка і третього стовпчика, тобто 2, 3. Далі я беру елемент 5 і буду множити на алгебраїчне доповнення 3, 3, так? 3, 3, і беру останній елемент 0 і буду множити на А4, 3. А4, 3. Дивіться, насправді оці елементи, вони перетворюються в нулі і їх можна було не писати. Я їх розписала для того, щоб ви розуміли, що це треба все розписати. І якщо дійсно вам так не пощастить, як мені, і у вас не буде так багато нулів, тоді вам прийдеться знаходити і це алгебраїчне доповнення, і це алгебраїчне доповнення. Мені класно, тому що мені треба знайти тільки два алгебраїчних доповнення. Але насамперед я буду шукати мінори. А потім уже буду зважати, який в мене знак, сума оцих індексів парна чи не парна, тому починаю я з мінорів.
Значить, я знаходжу мінор, який той, що мені треба, 2, 3. Так? 2, 3. Це говорить про те, що я буду викреслювати другий ряд, третій стовпчик. Значить, я третій стовпчик викреслила і буду викреслювати другий ряд. Що в мене буде? 1, 2, мінус 1, 0, мінус 2, 1, 1, 2 і 3. Я диктую рядочками, тому що ми звикли працювати рядочками. Далі ви маєте знайти визначник. Визначники ви вмієте шукати третього порядку. Якщо не вмієте, подивіться мої попередні відео, я розказала. Це можна зробити як правилом трикутників, так дописавши два рядочка або дописавши два стовпчика. Давайте я допишу два рядочки. Два перших рядочки я ось дописую. І тепер я буду шукати як. Я візьму 1, 2, 3 і буду множити ці елементи. 1 на мінус 2 і на 3 це буде мінус 6. Далі 0 на 2 і на мінус 1 це буде нулик. 1 на 2 і на 1 буде плюс 2. Тепер я ставлю мінус, відкриваю дужечку і буду множити ось ці елементи, да, що паралельні до допоміжної діагональки. Мінус 1 на мінус 2 і на 1 це буде двійка. Далі 1 на 2 і на 1 це буде двійка. І 3 на 2 і на 0 це буде нулик. Ось так. Тепер я рахую, що в мене буде. Тут в мене буде мінус 4, а тут у мене буде мінус 4. Ну, це взагалі супер, таке дуже рідко буває, такі досить непогані числа, і в результаті в нас виходить мінус 8. Мінус 8 – це мінор. А нам треба алгебраїчне доповнення. Пам'ятаєте, що алгебраїчне доповнення від мінора відрізняється знаком, і то не завжди. Справа в тому, що я беру 2 плюс 3 додаю, і це в мене буде 5. 5 число парне чи не парне? Непарне. Якщо число не парне, тоді нам треба в оцьому мінорі змінити знак на протилежне. Тобто буде просто 8. Зрозуміли? Тобто ось це алгебраїчне доповнення буде 8. Тепер нам з вами необхідно знайти ще одне алгебраїчне доповнення, ось це, так? Я буду шукати А33. Для цього я шукаю М33, мінор, а потім буду розбиратися знаком. Що я буду робити? Я буду викреслювати третій ряд, третій стовпчик. Значить, викреслюю третій ряд і третій стовпчик. Що залишається? 1, 2, мінус 1, мінус 1, 1, 2, мінус 1, 1, мінус 2, так, мінус 2, будемо уважні, 1, 2 і 3. Давайте подивимось, чи правильно ми переписали. 1, 2, мінус 1 є, мінус 1, 1, мінус 2 є, і 1, 2, 3. Так. Тепер ви можете, ну дивіться, нема мені куди дописувати, да, так часто буває, що сторіночка закінчилася, але трикутниками я шукати не хочу, тому я допишу два стовпчика. Дивіться, 1, мінус 1 і 1. Перший стовпчик я переписала, і другий. 2, 1 і 2. І далі буду шукати 1, 2, 3.
Тобто 1 на 1 і на 3 – це трієчка, 2 на мінус 2 і на 1 – це мінус 4, мінус 1 на мінус 1 і на 2 – це плюс 2. Далі ставлю мінус, відкриваю дужку. Рухатися буду в другий бік. 1, 2, 3. Так, мінус 1 на 1 і на 1 – це буде мінус 1. 1 на мінус 2 і на 2 – це буде мінус 4. 2 на мінус 1 і на 3 – це буде мінус 6. Ну що, залишається порахувати, так? Ось тут у нас мінус 11. Попереду в нас мінус, тому буде плюс 11, так? Дивимося сюди. 3 відняти 4 – це мінус 1, або взяти 3, додати 2 – це 5, 5 відняти 4 – це буде 1. 1 додати 11 – це буде 12. Далі нам треба алгебраїчне доповнення. Алгебраїчне доповнення А3, 3. 3 плюс 3 – це 6, 6 число парне, тому я залишаю це число без зміни, не міняючи знак, тобто 12. Окей, тобто в нас оце 12. Нам залишається це все прорахувати. Тут у нас 0, бо 0 помноживши на будь-яке число буде 0, тому я не рахувала А1, 3. Тут у мене буде 3 помножити на 8 плюс 5 помножити на 12 плюс 0. 3 помножити на 8 – це 24, а 5 помножити на 12 – це 60. Тепер ми додаємо і отримуємо 84. Ось ми обрахували наш визначник четвертого порядку. Ви можете розкладати за будь-яким рядочком, за будь-яким стовпчиком. Головне, щоб ви не забували, що вам треба алгебраїчні доповнення, а не мінори.